Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Свободу захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя!
Дружина військовополоненого Катерина часто долучається до акцій нагадування про полонених та зниклих безвісті військовослужбовців. Жінка говорить, чекає свого чоловіка вже більше 1000 днів.
Від нього звістки є, але вже хочеться його вдома. Дуже хочеться. Донечка дуже чекає тата. 3 роки вона його не бачить, не чує, взагалі не знає, де, що. Ну, це дуже тяжко. Ми всі ждемо своїх героїв додому, чекаємо і дочекаємося обов'язково живими.
Сергій чекає повернення свого друга Дмитра Смірнова. Чоловік каже, він служив у 47-й окремій механізованій бригаді і перебуває у полоні вже більше року.
Вони біля Авдіївки, якби він виїхав на завдання, і потім через пару днів з'явилося відео, як його брали в полон, та ще його побратима Свірщука Геннадія. Наскільки я знаю, з їхньої бригади 0 повернутих за всю війну. Як почалась війна, ну, його брат пішов на війну, і потім він не зміг якби сидіти на місці і також пішов захищати свою країну. В Дмитра залишилась бабуся одна, яка також його чекає.
Тетяна прийшла на акцію, адже чекає свого племінника, військовослужбовця 36-ї окремої бригади морської піхоти. Жінка каже, 12 січня у нього день народження, яке він вже вдруге зустрічає у полоні.
Він потрапив у полон у 22-му році в Маріуполі з морською всією піхотою. Їх дуже погано міняють, не хочуть віддавати, катують. Його чекає вдома і синочок, якого він не бачив, народився вже, коли він був у Маріуполі, і дочечка в 3 класі його теж чекає. Ну, і всі рідні чекають, ждуть його.
12 січня до акції нагадування долучились 250 людей, розповідає начальник сектору превентивної комунікації Михайло Морозов.
Зниклий безвісти не значить забутий!
Маріетта Мкртчян, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.